Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І в даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний перфоратор від компанії Makita, а саме модель D H R сто вісімдесят три. Як ви бачите, соло-версія постачається в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також до комплекту у нас входить додаткове руків'я, пластиковий обмежувач глибини та, звісно, йде сам перфоратор. Як ви бачите, в даний комплект акумулятори та зарядний пристрій не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте вісімнадцятивольтовий інструмент від компанії Makita. Якщо не маєте, можна зібрати комплект акумуляторів та зарядного пристрою саме під ваші потреби. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Енергія удару одна ціла сім десятих джоулі. Оберти холостого ходу регулюються від нуля до тисячі ста обертів на хвилину. Кількість ударів регулюється до п'яти тисяч ударів на хвилину. Габарити двісті вісімдесят вісім на вісімдесят дев'ять на двісті п'ятнадцять міліметрів. Вага інструменту дві цілих шість десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного перфоратору, ми підготували акумуляторний блок. Отже, встановивши даний акумуляторний блок, сміливо звертаємо увагу на те, що даний інструмент дуже добре продуманий в плані ергономіки. Його нікуди не перевішує, він зручно сидить в руці та їм буде зручно працювати навіть на висоті. До речі, друзі, акцентуємо вашу увагу, що якщо ви займаєтесь роботою, наприклад, під стелею, вам дуже знадобиться додаткове приладдя до цього інструменту, а саме система пиловидалення, котра встановлюється з нижньої частини та, відповідно, перекриває повністю всю робочу зону та захоплює весь пил, та можна працювати, відповідно, без нього. Переходячи саме до цього перфоратору, можемо виділити те, що в нього дуже добре прогумоване руків'я, а саме основне. Додаткове руків'я також прогумоване та має невеличку антивібраційну систему, що, по суті, досить суттєво гасить вібрацію безпосередньо під час роботи. Далі, друзі, виділяємо те, що у нас є два основних режими роботи. Режим роботи як перфоратор, відповідно, з ударом, то режим суто свердління, якщо ми працюємо з делікатними матеріалами. Присутній у нас також перемикач реверсу в зручному місці, тобто можна навіть під час роботи з невеличкою зупинкою змінити напрямок руху робочої частини витратного матеріалу. Інструмент, звісно, оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та типом кріплення S D S-Plus для можливості швидкої зміни витратних матеріалів. Друзі, маємо компактну, досить потужну модель для роботи пов'язаної з делікатною роботою, невеликими діаметрами свердління в бетоні або чистою роботою всередині приміщення. На цьому наразі в мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього інструменту, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту ToolsNetUa. З радістю підберуть інструмент саме під ваші потреби. Подякував та побачимось!